Максиме, твій перший матч у старті і одразу проти лідера. Поділись враженнями.
Було досить неочікувано, що вийшов в стартовому складі. Враження позитивні. Очікував гру вже в стартовому складі. Дочекався, вийшов.
А команда Олександра Ковпака порівняно з першою грою чимось здивувала?
Напевно, ні.
Ти був зовсім поряд, коли ми забивали перший гол.
Так, після удару Дмитра Кулика і помилки голкіпера бачив, що м'яч залітає в ворота, тому вирішив не чіпати. І так десь в себе подумав, що зараз ще піднімуть офсайд, тому не чіпав.
А як тобі взаємодія з Миколою Сирашем на фланзі, адже ти зайняв його позицію?
З Миколою добре, він опускався, допомагав в обороні, тому добре.
В другій половині другого тайму на полі було нерівномірне освітлення, але навіть за таких умов ми могли забити декілька м'ячів.
Так, могли, вибігали декілька разів контратаки, але, напевно, десь не вистачило холоднокровності або впевненості.
На твою думку, наскільки об'єктивним було призначення пенальті?
Ну, на мою думку, пенальті не було, але вже що призначив головний арбітр, то є, вже нічого не повернути.
Чи можна сказати, що суддівська помилка лишила нас перемоги?
На мою думку, так.
В центрі поля на Максимі Сердюку було порушення правил?
Звісно, було 100%.
Як охарактеризуєш майбутнього суперника?
Хороша команда, грає в свій футбол, контратаки добре, забивати багато.
Тож, разом до перемоги.
Звісно.